Не бійся. Не бійся того, що про тебе скажуть, й тебе осудять поглядом очей, якщо за Господа тобі і руки зв'яжуть, і сльози потечуть з твоїх очей, якщо для того, щоб уста закрити, тебе закинуть в лев'ячий рів, з тобою й там Бог буде говорити, Він туди прийде і тебе укріпить. Як з Даниїлом буде він з тобою, якщо ти вірним будеш до кінця. Бог знає твої радості з журбою й тобі готує вічного вінця. Якщо натоплять піч в сім раз сильніше за те, що не вклонився їх богам, і скажуть, що не буде тебе більше, Господь з тобою в печі буде сам. І не згориш ти в полум'ї нечестя, лиш мотузки із рук твоїх злетять, на небі буде вічним наше щастя, а тут нас б'ють за правду і ганьблять. Коли тебе залишать твої браття, з заздрості у рабство продадуть, і на тобі поставлять уже крапку, і до батька сумну звістку принесуть. Що тебе дикі звірі розірвали, і що вони одежу лиш знайшли, і, може, хтось словам тим вже повірить, які вони з лукавством принесли. Та так, як Йосипа Господь тоді прославив, настане день, прославить і тебе. Своїх дітей він в скруті не оставить і разом з ними до в'язниць піде. А день прийде, хоч, може, і не скоро, й тебе покличуть там допомагати, і обернеться в радість твоє горе, і будеш радо Бога прославляти. Тож твердо стій за Господа свого, люби Його всім серцем і устами. Він вічна скеля для життя твого. Його любов, вона завжди є з нами. Він тебе любить, як дитя своє, і допомагати тобі завжди буде. Завжди укріпить серце Бог твоє, Його милість тебе не забуде. І хай що хочуть люди говорять, а може і за поглядом осудять. Для тебе є від Бога благодать, і як Він скаже, так в житті і буде. Тож хай тебе Господь благословить і свою милість з неба посилає. Багато люди можуть говорить, та за собою Бог останнє слово залишає.